Більше 20 тонн продуктів харчування, засобів гігієни та генераторів. З Івано-Франківська на Сумщину поїхала гуманітарна допомога від доброчинців благодійного фонду «Чисті серцем».
Це вся допомога сформована завдяки Китайській Народній Республіці та нашого благодійного фонду. Це все відбувається за підтримки МЗС України. І надіємося, що вся допомога хоч чимось, маленька частина це допоможе в чомусь, в тому, що людям необхідно. Це йдуть і генератори, і продукти харчування, і засоби гігієни, і кава, і чай, що, і ноутбуки, і планшети.
Народна депутатка України Тетяна Скрипка зазначає, вразливі категорії населення, які мешкають у прифронтових регіонах, постійно потребують такої підтримки.
Допомога відправляється в першу чергу для мешканців міста Суми, тому що у нас є дуже багато і внутрішньопереміщених осіб, а також громадська організація «Мережева», зокрема, куди і буде спрямована ця спочатку допомога, вона співпрацює також із громадами Сумської області, зокрема ті, які перебувають в близькій відстані від кордону з Ерефією, тому і військовим також ми допомагаємо. За потребою у нас, скажімо так, ну, хто потребує, той і отримує.
Крім того, під час нинішнього візиту народної депутатки України на Прикарпаття вдалося обговорити продовження проєкту, у рамках якого дітлахи з Сумщини мали змогу відпочити у Карпатах та за кордоном. Цьогоріч доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» планують продовжити цю ініціативу. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».